Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуйся над нами. Агнче Божий, що береш гріхи світу, змилуйся над нами. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Дорогенькі улюблені наші реколектанти, кохані Божі діти, час покаяння – це дуже часто в житті людини щасливий час, бо хоча це є покута, хоча він не є такий вигідний по-людськи, на нашу якби таку тілесність теж, що це не є якісь розкоші, то це час є справді, яким дуже багато вирішує в нашому житті, на наше майбутнє, а також вирішує, щоб згладити і вирішити все те, що було в минулому. Час покаяння – це так, як ми десь йдемо в місці, в якому є перший раз, і запитуємо про дорогу, і хтось нам каже, ну, шановні, ви тут помилились, треба дві вулички вернутись назад, повернути там. І ми цій людині дякуємо, яка нас навернула, тому що ми би ходили так дуже довго, ще більше заблудили, не знали, як вернутись, і ніхто цій людині, яка підказує, яка каже, що ви не праві, що потрібно вернутись, ніхто цій людині не робить упреків, ніхто не свариться на нього, ніхто не каже, як ти собі це дозволяєш, я такий розумний, і навіщо твої вказівки для мене? Так є така реколекційна притча, що один чоловік йшов з роботи вечором і щось там не замітив, був відкритий люк, і він в цей люк впав. На другий день вже теж собі так думаєш, пам'ятаєш, щоб не впасти, обминути цей люк, але де він може бути, і за ким там думав, то знов дійшов до цього місця, знов провалився. Вже на другий день вже взяв якусь там лампочку, світи, але щось там зашаруділо листя, думав, що там може бути, на дерева посвітив, думаю, чи то якийсь птах, чи щось лазить, і за ким світив на дерева, знов провалився в ту яму. І вже з своїм другом, де каже, ходи підемо разом, каже, бо я каже, вже дивлюсь, дивлюсь і не бачу, каже, десь прогавронив то все. Ну, йшли з тим другом, розмовляли, друг його пильнував, друг йшов, йшов, а цей все одно провалився, друг лишився. І так вже з тих кілька днів, і наступного дня, це вже четвертий чи п'ятий день, і тепер хочу спитатися вас, яка була історія далі, як ви думаєте, щоб в цей люк не впасти, що він зробив?
Заробив цей лук.
Що?
Заробив цей лук.
Ну, то він на роботі не мав часу, то де ходив заробляти. Він просто пішов другою дорогою. Так, якщо ми читаємо історію трьох царів, які прийшли до дитятка Ісус, там є написано, що ангел їм підказав, і вони пішли іншою дорогою. Ось у нас в житті є такий момент, коли Бог нам підказує, і нам потрібно просто піти іншим шляхом, іншою вулицею. І це є наше навернення. Якщо цього немає, то бачимо сьогодні єгипетські кари. Це не те, що Бог хоче покарати когось, знищити, але дає такі моменти, в яких людина повинна проявити свою єдність з Богом. Ми коли просимо про любов, то Бог дає людей, не які нас люблять, а яких треба любити. Коли ми просимо про якісь там силу волі, витримку, Бог дає такі ситуації, в яким треба проявити цю силу волі. І так багато-багато різних молитов, питань до Бога, так як отець Олег нам казав в літургії слова, в цій набоженстві Слова Божого, що ми приносимо дуже багато бумажок цілими стиртами, і Бог каже, ви не про те просите. Якщо я вислухаю вас, зроблю вам велику прикрість. Як був такий один святий, який молився і казав: Боже, я дякую тобі за ці молитви, яких ти не вислухав. Якщо б ти їх вислухав, то було б велике горе в мене в житті. І це є покаяння, це є те бичування, яке ми бичуємо себе. Так? Це є тільки знак, то, що ми, коли кажемо Баранку Боже, Агнче Божий, ударяємо в груди себе. Але це є знак такого бичування, що ми бичуємо свою уяву, свою душу, свої забаганки, бичуємо свою фантазію. Тобто воно все отримує якби таке лупцювання. І це є важливе, тому що ми теж любимо дітей, кохаємо, але часом їм треба дати це почувствувати, щоб вони могли зрозуміти, що це щось неправильне, що це якийсь біль, що це, значить, когось ми вже вивели з себе, вже хтось нервний, і що насправді це не є те, що ми хочемо комусь зробити кривду, але таким, так як Біблія каже, мусиш свого сина картати, так, поки ти його виховуєш. І це картання, це означає, що людина відчуває на собі, якби в мініатюрі наслідки того, що може статися, коли людина піде в сторону гріха, зла, не послухає Бога, і що це може бути гірше. Так, і ми маємо приклад там сина марнотравного, нікому не хочеться бажати такого життя, так, щоб він вже з поросятами їв, Можна там помилково помию наїстись, так, але це вже не є те, що людина просто на рівні звірів чи там поросяті. Що це покаяння, воно показує, що воно нас олюднює, тобто повертає нас до гідності людини. Людина, яка кається, вона розуміє, що насправді так далі не може бути. Чую таке свідоцтво тут одних парафіянів, власне, що такий чоловік, який був набожний, ходив до костьола, якось так через компанію потрапив в алкоголь, і вже до цього дожився, що він просто в ровах лежав, під забором лежав і одного разу проснувся під своєю фірткою, все такий змерзлий, якийсь в болоті, так далі, і так сам до себе каже, ну невже я аж такий мушу бути? Чи я вже повністю потіраний, чи в мене нема шансу? І забажав стати знову нормальним. І каже, ціла процедура, бо це треба відвикнути, це треба знайти людей, які є по твоїй добрій думці, це треба лікування, молитва. І люди потім свідчили, що ця людина справді повернулася до нормального життя. Нормально живе, ходить до костьолу і просто від цих речей відсторонена. Тобто це означає, що людина зрозуміла ці кари, так як в Єгипті, так, кари, які Бог допускав, так, тому що людина сама на себе їх стягує, сама на себе їх закликає через гріх, через віддалення себе від Бога. І це є, власне, бичування. І тепер треба задуматись, чи ми часом з собою, своїми словами, своєю ситуацією не бичуємо когось в нашому житті, чи людина не відчуває такого побиття, що всюди, де вона знаходиться і де ми є біля неї, то ця людина боїться, бо зараз будуть якісь угрози, гради летіти, тому що ми когось не любимо, хтось нам не подобається, і ми просто цій людині завдаємо прикрість. Так що не всі, кого я не люблю, не всі повинні бути некоханими. Так, колись мені моя мама казала, як я ще був молодим ксьондзом, каже мама, що сину, дивися, може таке бути в житті, що хтось тобі не сподобається, але любити ти мусиш всіх, тому що любов і нравствія – це дуже великі різні речі. І так скажу, колись ми їхали в Меджугор'я, і мені було так дивно, що ці водії, які їдуть, і провідники, вони так дуже всіх перераховують, дивляться, чи всі є, чи точно, питають, а чи коло вас там хтось сидів. Я підійшов і кажу, ну то ж ви бачите, глянули та й поїхали далі.
А шофер каже, ні, каже, в мене така була ситуація, що ми зупинилися, там люди поїли щось на зупинці, на парковці, там біля якогось там буфету. Ну і каже, виїхали, є всі, є, ну то їдемо, каже, але каже, відчуваю, що щось, каже, не то. Каже до цього шофера, який їде, каже, ти припинись трошки, я пройдусь по автобусі. Ну і рахує, дивиться, точно нема одного чоловіка. І каже до того дядька, ну то ж я питався, ви чули, чули. Тож я питав, чи є всі, чого ви не сказали, що біля вас нема когось? А цей чоловік каже, та він мені щось і в Львові не сподобав, каже. Знаєш, ну то він собі вийшов, а то і так дянька Богу, що нема, знаєш. І каже, верталися там щось 20 кілометрів за ним, бо каже, бо тому аж і в Львові не сподобало. Ну то і це і бичування, це і то, що ми завдаємо комусь тягар, кривду. Так, і це і таке побиття. І я собі думаю, потім цікаво, як вони цілу дорогу їхали, може їх Бог помирив. Але це є, власне, що через мене, так, через мене хтось таке може пережити, да? Чи там в селі йдемо з кооперації, ну то ж скажи там, слухай, там Нюся там хліб привезли, а ні, хай сидить голодна, головне, що я купила. І це є, власне, це бичування, так? Людина, яка відчуває на собі тягар чиїгось гріха, чи чиїсь злості. Так, і те ми сьогодні бачимо, що Господь був бичований через нас. Ми хочемо сьогодні це якось так правильно зрозуміти, наскільки Бог заплатив цю ціну за нас. От коли ми молимося Розарій, я вже, мабуть, вам згадував, що ми, коли в дитинстві вчилися ружанця, то таких 15 цих таємничок, віршиків, і от на бичування там є такий віршик про Ісуса Христа. Ten, co okrywa świat, z szat obnażony, u słupa srodze biczmi jest sieczony, że nie znać ciała od okrutnej rany, tak skatowany. Тобто там говориться про те, що Господь, який одягає цілий світ, сам був обнажений. І біля столба був бичований. І дивлячись на нього, навіть не можна було його пізнати, такі були його рани. І це говориться теж в Ісаї, пророка в Старому Завіті, що будуть дивитися на нього з погордою, і не буде він навіть подібний до себе. Ось так люди потрафили знущатись над Богом. Тому сьогодні ми просимо Господа, щоб в нас справді була ця любов до Бога, до ближнього, і щоб ми нікому не завдавали кривди, щоб інші люди відчували цю Божу любов від нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.